Ця війна змінила багатьох. Ця війна змінила Україну. Кіборги, Донецьк, аеропорт, що перетворився на руїну. Трупний запах, порох і вогонь. Смерть приносить гради, міни, танки, піт із чорних випалених скронь. Глина, гільзи, попіл і уламки. Та стоять дев'ятий, ворон, гном, абрикос, богема, маршал, Цезар, а над ними небо полотном, а у них життя на вістрі леза. То чиїсь батьки, брати, сини з Харкова, із Києва, зі Львова, шахтарі, таксисти в час війни. Кіборгами стали тимчасово. Каска, броник, берці, автомат, друг надійний, що прикриє спину, доброволець, патріот, солдат. Наш герой і гордість України.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
шістнадцятого січня в Україні відзначають День пам'яті захисників Донецького аеропорту, які стояли за нього з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Кіборгами нескорених українців назвав сам ворог. Мовляв, тільки роботи здатні вистояти в таких нелюдських умовах. Кіборги вистояли, не вистояв бетон. Фраза, яка війшла в історію разом із подвигом українських бійців.
За офіційними даними, захищаючи Донецький аеропорт, загинуло більше двохсот військових. Кіборги стали символом мужності та відданості ідеалам вільної та незалежної України. Хвилиною мовчання пом'янемо загиблих захисників Донецького аеропорту, воїнів, які віддали своє життя за нас з вами, за вільну незалежну Україну.
Шановна громада, прикро це констатувати, але з моменту повномасштабного вторгнення, я навіть сказав би з дві тисячі чотирнадцятого року, кожен день у нас перетворився на день пам'яті. Буквально події останніх днів у зв'язку з прильотами, ракетними обстрілами ми втрачаємо простих українців, цивільних, мирних людей, серед яких діти, жінки, чоловіки, які будують Україну, розвивають її. Це мирні люди. Але ми пам'ятаємо і воїнів-захисників. Щодня вони гинуть за нас. І щодня ми про них пам'ятаємо. Ми повинні про них пам'ятати. Для чого? Для того, що пам'ять робить нас міцнішими. Вона об'єднує нас, робить злішими в боротьбі проти агресора, проти загарбника, проти ворога. І я чітко бачу, що навіть ці обстріли не можуть зламати українців. Можливо, мета агресора є посіяти паніку до керівництва країни, щоб вони бунтували, що війну потрібно закінчити, змирившись, підкорившись ворогові, загарбникові. Але такого немає. Ми боремось і будемо боротися. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять кіборгів. Та хто вони? Вони не всі були кадровими військовими, професіоналами. Це були добровольці, мобілізовані люди, які пішли захищати. Захищати державу, а держава – це земля, держава – це люди, які проживають тут, це українці. Більше двох з половиною тисячі воїнів взяли участь в захисті Донецького аеропорту. Не за того, що це якась була точка, яку потрібно було із-за принципу захищати. Це була українська земля. Якщо вони сказали, що ми не рушимо звідси, вони так і зробили.
Але вони були нащадками козацького роду. Наші діди, прадіди генетично посіяли в душі кожного, в генетичному коді волю, прагнення до свободи, прагнення до гордості, честі, незалежності. І хлопці, які були в Донецькому аеропорту, це підтримували. Хлопці, які були в Азовсталі, разом з дівчатами також це підтримували. І я впевнений, що ті, хто воює сьогодні, також підтримують прагнення наших предків. Ну, сьогодні ми вшановуємо саме тих хлопців, які захищали Донецький аеропорт. Сьогодні ми стоїмо, сьогодні наче холодно, в руки змерзли, сховали в кишені. А там хлопцям було і голодно, і холодно, і вони бачили, як гинуть їхні товариші, і допомогти не могли нічим. Але вони були взірцем могутності, взірцем характеру, взірцем духовної міці. Незважаючи на втрати, незважаючи на втому фізичну і моральну, вони стояли. Берімо приклад із таких воїнів. Це наші земляки, українці. Шануймо і передаваймо нашим дітям, щоб вони розуміли, хто їхні нащадки, і були міцними в майбутньому і відстоювали свою країну. Дякуємо всім.
Захисники аеропорту в дні оборони говорили, Донецький аеропорт треба було тримати і утримувати настільки можливо. Летовище мало не тільки велике стратегічне і військове значення, а й стало символом нашої мужності і державності. Створення України як держави почалося у дві тисячі чотирнадцятому. І сучасна українська нація і армія народжувалися під час Революції Гідності та зараз під час війни за незалежність. Українські кіборги проявили мужність, навіть коли вони розуміли, що будівлі терміналу падають, хлопці боронили аеропорт до останнього. Шановні учасники зібрання, прошу покласти квіти до пам'ятного знаку учасникам та загиблим новітнім героям-борцям за волю і незалежність України.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж Не лай мені.